<laughs> Ти написав, що все працює.
Я, по-моєму, я не пам'ятаю.
Бачу, написав, працює, кондиціонер точно не працює.
Бажає кращого, звісно.
Тяжко заводиться. <laughs> Ну, класно. Ні, брати не буду. Нестабільно робить.
Ще 5 днів тому я сидів тут і позаду мене був чорний Ланос, який я намагався продати. Знімав я те відео в неділю, а сьогодні вже п'ятниця. Як ви вже зрозуміли, я його нарешті продав. Як я говорив в відео, в мене не вийшло його продати там за 1000, 1100 і більше, як я планував з самого початку, тому я понизив ціну до 1000 і продавав його вже в нуль. Також в понеділок я виставив ще об'яву на РСТ, цього я не робив раніше. І, до речі, з РСТ почалось просто купа дзвінків, і вже в вівторок навіть якийсь чоловік з РСТ приїжджав, дивився, але йому не підійшло, тому що він боявся, що на ній, так як вона по техпаспорту, що там, можливо, якісь арешти, штрафи і так далі. Тому він не взяв. Ще через день, уже в середу, якщо я не помиляюсь, також приїхала людина дивитись машину. Приїхали, я так зрозумів, десь чи з Житомира, чи десь там під Житомиром. От, також подивились.
Бажає кращого, звісно.
Тяжко заводиться. Тормоза вперед тільки, да?
Там завоздушена ця система. Я відкривав, типу, ну, на задньому колесі штуцер цей відкручував, типу, на патрубок. Типу, все, там пузирки виходять, я пробував прокачати, але вони не працюють.
Бачу, написав, працює, кондиціонер точно не працює.
Ну, я написав там, що не все працює.
<laughs> Ти написав, що все працює.
Я, по-моєму, я не пам'ятаю по телефону, чи я говорив.
<laughs> Чотирьох чи п'яті?
Ні, п'ята є.
Підбиває п'яту, да?
Не знаю, я не чув.
Підбиває.
В принципі, вони також визнають, що за там 900-950 доларів це хороша машина і дійсно, ну, ніяких претензій там бути немає. На її стан відповідна ціна. Ну, але їм не підійшло, так як там машину вони шукали для людини, яка не ходить, він інвалід, і, ну, йому просто вона не підходила, так як там потрібно багато що ще робити для того, щоб нормально їздити. Ну і вони зрозуміли, що їм треба шукати машину в більшому ціновому діапазоні. Ну і сьогодні ще приїжджали дивитись хлопці на Ланоса. Вчора зізвонились з ними, домовились, що сьогодні вони подивляться.
А по цьому кондьор не робить, стеклоподйомники обидва не роблять, да?
Не роблять. Вчора теж мужик дивився, нажав, ото вікно на сантиметр опустилось і більше, коротше, ні туди, ні сюди. То я, отут я розбирав карту, фішку підключав, думав, може фішка підключена, але підключив, воно так і не зробило. Тобто в чому діло, теж я не знаю.
Ну, моторчик же.
Ну, напевно, так. Да. Хлопці абсолютно адекватні, не розуміли, що за ці гроші, ну там або Жигулі, або якісь Таврії, ну і Ланосів просто немає. Якщо не вірите, можете самі подивитись там на OLX, на будь-яких об'явах, де є автомобілі, що ну за такі гроші Ланосів просто одиниці, які ще особливо на ходу.
Ну, по дну і нормальні пороги. Отут, отут. Ну і в принципі пороги бажано, ну, взагалі варити. Вони, в принципі, недовго дивились, ми там проїхались, все так далі. Кадри зараз я вставлю. Їли теж нормально, ну я з Мирополя їхав, там 70 з чимось кілометрів. Тобто на всіх, ну я максимум 110 їхав, більше не їхав, але ну всі передачі, там п'ята, все нормально. Може, ми що хочеш десь виїхати на трасу, це теж не проблема.
Чуть-чуть проїдемося.
Оці тормоза теж, я пробував, дивився на ютубі, типу, що треба. Оце, ну я не знаю, прокачували колись тормоза чи ні. Я, коротше, надівав шлангочку, відкручував цей штуцер на задньому лівому. Типа, ну, нажимав брат тормоза, типа ці бульбашки йдуть. Тобто, ну, вроді як завоздушено, але я ж кажу, там треба, наскільки я знаю, всі чотири колеса. Коротше, я пробував, так в мене нічого не вийшло. Їх прокачати, так воно і є. Ну, мужик дивився якийсь, сказав, що це може бути і просто або типу, одні передні тормозять, або одні задні. Казав, що да, 200 грам масла мені казали, що вона їсть.
Наскільки?
На 1000 кілометрів.
Присадки мотор не їбашив нічого такого?
Я нічого не їбав. Ну я купляв перекупа. Тобто він чи щось там брав, чи не брав, я не знаю. Все, получив гроші, 800 доларів доларами і 100 доларів дали гривнями. Забрали хлопці. Ну це типу самі адекватні. Я їм порозказував все, то, що навіть я не знав. Ну я знімав на відео, вставлю все. То, що мені порозказували, типу, другі люди, які дивились. Дивився мужик, казав, що відключений, типу, тут знизу, де, блядь, вентилятор цей. Фішка відключена, він казав.
Ну, не гріється на це.
Ну, я не знаю, бо не працює на приборці, ну, це де температуру показує і топливо. Воно не показує. А оце що я говорив, що за втулку, я ж кажу, я переключав і так зрозумів, що оця, коротше, втулка отут, що мені розказував мужик, що її.
Це за
Оце що, поняли, перша, друга.
Колісо? То там його виставити просто треба.
Да.
Його треба чуть подати, виходить, сюди чуть-чуть.
Ну я теж таке на ютубі бачив, що там, типу, відкручуєш цей болтик там, десь він є, і його, типу, виставляєш.
Да. Там вони всі включаються, передачі, все заєбісь.
Ну,
Просто чуть колісо виставити.
вона в неї взагалі історія, я її виставив, я її купив 15 серпня, виставив, чоловік приїхав додому, типу, ну, ради експерименту, так як я її купив, типу, так і виставив. І мені написав один чувак, каже, я її зимою, типу, продавав. І це він мені розказав, що 200 грам масла їсть. І він мені розказав, що він її в Миропіль продав. А я, виходить, її з Мирополя купив, а той, в кого я купив в Мирополі, казав, що він її ще десь за 100 кілометрів пригнав.
Алло.
Тобто вона, походу, уїхала з Бердичева в Миропіль, з Мирополя ще кудись, вернулась в Миропіль і знову вернулась в Бердичів. Ну їм треба просто, щоб їздити. Типу, ну, і вони теж розуміють, що за 900 доларів, блядь, ну там Жигуля. Ну йому, коротше, я так поняв, цьому хлопцю треба просто на роботу їздити. І вони так і, типу, ну, навіть між собою говорили, що ти, блядь, на дев'ятки якісь там їздити, а що на Ланосі.
Ти ж не береш за дві штуки.
Ну,
Да.
Ну так, да, я в принципі в Бердичеві Ланоси за таку ціну не бачу.
все, я наберу. Наберу пізніше.
Там тільки Жигулі, якісь Таврії.
Це ціна тої самої вісьмерки чи дев'ятки.
Ну да.
То лучше вже на цьому їхати, чим на дев'ятці. Що ні?
То я, в принципі, їм все порозказував, їм все підійшло. Ну, блядь, і ціна 900 доларів. Де такий Ланос ще можна знайти за 900 доларів? Так, я на ній не заробив нічого в плані фінансів, але заробив дуже багато в плані досвіду. Через десь тижні-два, я думаю, я ще, ну, напишу цій людині, покажу також в наступних відео. Я запитаю просто відгук людини, чи він задоволений цією машиною і ціною, там, чи я ніде його не обманув і так далі. Так як, в принципі, ну, я відчуваю якусь відповідальність за машину, яку я продав, хоча Ну, так, я просто, <laughs> грубо кажучи, перекуп. Так, я це не приховував, я це так все і розказав. Але, ну, все рівно, якась відповідальність є, я вважаю, що це нормально відчувати відповідальність за машину, яку ти продаєш. Машина продалась буквально за 5 днів. І, ну, тому що це дійсно її ціна, і я думаю, що просто, якби я навіть по ній нічого не робив, не тратив би ще тих 50 доларів, то я б її так само за 900 продав би. Ну, коротше, це все досвід, я вже наступні машини буду купувати і продавати з цим всім бекграундом, і я думаю, що вони будуть продаватись і швидше, і менше буде затрачатися. Я вже з другої машини точно почну заробляти якісь кошти. Для всіх тих хомячків, які там один розумник питав, що це взагалі має бути ціна металобрухту, там 6-7 тисяч. <laughs> Ну це, в принципі, це бідолага, недалекі люди, не звертаємо на них увагу, а просто рухаємось далі. Пишіть свої думки, як, можливо, потрібно поступити тут по-іншому, можливо, треба було все-таки продавати там за 950.
Ну я взагалі хотів би 950, якщо влаштовує. Якщо ні, за 900 я согласен.
Можливо, треба було чекати ще. Але, ну я ж кажу, в принципі, я задоволений, що я продав це дійсно людям, які потребують цю машину, а не просто якісь там перекупи, які там за 500 доларів торгуються. Да, там, мені там писали навіть 250, хтось там мені пропонував. А, до речі, історія. Мені пропонували за цього Ланоса, теж в вівторок, по-моєму, чи в середу, пропонували за нього 20 тисяч гривень і забрати в 20-х числах вересня. І я сказав окей, і мене попросили номер, <laughs> і я зайшов просто в Google, написав проститутки Бердичів і скинув номер якоїсь там проститутки. Не знаю, чи це проститутки, чи якісь розводіли, ну коротше, скинув номер, і людина потім мені написала: з юмором все ок. Ну отак, от я вважаю, що <laughs> це буде достатній урок для людини. Просто, ну, тому що, ну, зрозумійте, 20 тисяч гривень — це навіть не 500 доларів. Це там навіть трішки менше. Пропонувати за цей Ланос на повному серйозі 500 доларів, і ще й що він там забере його через 2 тижні, ну це взагалі бред. І, ну, я вирішив так пожартувати над людиною, яка таку безглузду пропозицію мені запропонувала. Я зараз буду шукати наступну машину, точно буду шукати вже з переоформленням, можливо, навіть трішечки почекаю, щоб докласти гроші і купити щось уже дорожче. Можливо, це знову буде Ланос, але вже не корче, якийсь нормальний Ланос. Ну, коротше, подивимось. Найголовніше, що в цьому всьому буквально за місяць, так я купив 15 серпня, продав 13 вересня. Сьогодні 13 вересня. І найголовніше, що за цей майже місяць я здобув дуже багато досвіду в цій всій справі, і я думаю, що в наступних уже машинах я не буду допускати ці, ну, тупі, реально тупі помилки, які я допустив от при цій першій машині. Тому на цьому все, відео закінчується, і пам'ятайте, все тільки починається.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.